Потрошки повертаємось до себе. Зараз будьте в тому стані, що ви є, можете навіть прикривати очі. Зараз я буду вам розповідати інформацію про важливий енергетичний перехід, який зараз з нами зі всією планетою, зі всім людством стається. В чомусь є крутість, що у вас зараз немає блокнотиків, що ви не будете це записувати. Це буде в записі, ви потім, якщо захочете, ви це переслухаєте і запишете. Тут головне, щоб ви зараз відчували і чули мене. Може, вам хочеться лягти, закрити очі, як вам зручно. Офіційно той час, про який я зараз кажу, починається офіційно, да? Але в астрології, в енергії немає нічого офіційного, якихось прям, що портал, портал. Будь-який портал, він насправді відкривається трішки заздалегідь і закривається трішки після. Тобто, насправді, Всесвіт любить нас настільки, що ці неймовірні енергетичні канали, вони для нас, наші світлі провідники, відкривають ширше, значно ширше, ніж ми думаємо. Тобто, якщо 7.07 – це портал, це не значить, що він працює лише в 7 ранку. Це просто все число 7.07 – це сильний день, коли ми можемо присвятити час собі, своїм різним штукам. Але 7.07 прийшло, тому давайте я вам розкажу про наступний період. Ми знаходимося, це називається на такому великому хресті, Grand Cross, великий хрест енергетичний. І як будь-який хрест, він має 4 елементи. Перші два елементи я трішки розповідала в останньому аудіо в Telegram-каналі. Це перехід важливої вісі, осі, або англійською node, перехід двох показників з позицій тілець Скорпіон на позицію Овен і Терези. Це значить, що людство починають наступні 18 місяців буде вмикатись на дві такі дуже важливі сфери життя і їх балансування, як я, me, myself and I, це енергія овенська, вогняна, і напроти неї стоїть енергія Терези, це партнерство. Я і людина напроти. Я і батько, я і коханий, я і дитина, я і колишній, я і подружка, я і вчитель, я на я, один на один. Ця вісь, вона дуже мощна саме тому, що вмикається вона як ніколи вчасно, ну всесвіт знає, коли що вчасно. Бо ця вісь вмикається на момент, коли останні декілька років все людство, я не знаю, чи є хтось, кого це не зачепило, вмикалося на питання цінностей своїх і внутрішнього світу емоційного, те, за що відповідали Тілець і Скорпіон. І ось цей понеділок, 18 числа, ця вісь змінюється з Тілець Скорпіон на Овен Терези.
Ідея якраз в балансуванні двох позицій. Першим йде і саме місією, і туди, це називається північний узел, северний узел, North Node. Це буде Овен. Тобто Овен, який питає кожного з нас, хто є я, що для мене цінно, як я виходжу в світ, як я позиціоную свій світ, які маски я на себе одягаю, яку одежу я на себе одягаю. Пам'ятаєте, да, метафорично у всіх казках, або, можливо, вам сни колись снилися, коли ви намагаєтесь одягнути одежу, а в шафі нічого немає вашого, і ви такі, йоп вашу мать. Що це взагалі? Це не моя, це не мій одяг. Оце приблизно те саме. Метафора казок і метафора оцієї овенської енергії – це момент, коли ти стоїш перед шафою, де ти аля одягаєш образ на себе і питаєш, це взагалі я чи не я? А оця образ – це очікування хлопці від мене, а оцей образ – це що батя завжди хотів, а оцей ще щось, ще щось. А це те, що я хотіла 10 років, але я вже цього не хочу. Тобто овен – це вогняна енергія, яка мотивує кожного з нас не просто виходити з печерки і рубати всіх в капусту, як каже наш вчитель, а виходити з печерки, знаючи свої цінності, і нести ці цінності в світ, не боючись. Arise, тобто овен, це дуже, знаєте, це таке Річард Львине серце. Це дуже хоробрий знак, це дуже хоробра енергія. Я знаю, що це сикотно. Виходити з печерки завжди сикотно. А особливо, коли тебе звикли сприймати от саме так, а тут виявляється, що ти взагалі не так. Що ти і палички, ванялочки дмухаєш, і медитуєш взагалі то два рази, і взагалі вважаєш, що ти сфера світла. А коханець твій цього не розуміє, ніколи не бачив. І тут така, ей, привіт, до речі, я відьма. І це стрьомно. Але якщо ми це кажемо зі стану любові, а не зі слова, до речі, піздюк, ти знаєш, я відьма, і тепер мені взагалі все одно, що ти там кажеш. Це ж різні речі. Ідея в тому, щоб ми виходили, ідея в тому, що, давайте так, це не енергії якості з розряду, ну, дівчата, якщо ви не проти, в принципі, ви можете показувати свою істинну суть. Це енергії, які не дозволять вам її не показувати. Інакше вас перегорнуть через коліна, зламають ногу, руку чи шию. Стерто, стерто, нехай цього не буде. Ви маєте вмикатись, ми всі маємо вмикатись. По-іншому ми не можемо. Бо, як я люблю повторювати, Божа Матір, якій ми тільки що співали мантру, хто не знає. Гаятрі мантра – це Гаятрі слова, якою перекладаються як «Люба матінка, що створила цей світ, будь ласка, дай нам сили, просвітлення, хоробрості, захисти нас, як і просвіти нас, да? Дай нам натхнення на проживання цього життя в цьому людському тілі». Таку мантру ми тільки що з вами співали. Так ось, Божа Мати не дасть нам бути меншими, ніж ми є. А ми божественні істоти, як насправді всі люди на землі, але давайте спочатку про себе розберемося, а потім вже будемо до людей переходити. Це вже через 18 місяців там будуть вузли мінятися, то я вам потім розкажу. А наразі це про нас, да? Але що важливо? А?
Да, а я буду чекати. <laughs> Значить, але що важливо? Значить, ще раз, це дуже хоробрі енергії. Да, це дуже сикотно. Це дуже сикотно подивитись на те, що, не, давайте так, дуже звично і дуже комфортно казати собі, чого я недостойна, або там, ну, я просто, ну, да, ну, не, це все. Воно дуже прикольно, бо дуже ніщебродське, і ніби ми не беремо на себе відповідальність. Лежачого не б'ють. Типу, коли я лежу, ну, типу, поїбать, що там. А коли тобі виходити з печерки і заявляти, що ти королева, імператриця, богиня, чи, ну, просто я людина, яка має право, я жінка, яка має право, я жінка, яка ба-ба-ба і так далі, це вже трішки сикотно. А що робити? Енергії Овна нам дають цю силу. Давайте я швидко, бо я на Овні можу дуже багато, я хочу, щоб ви зрозуміли всю картину. Отже, є Овен напроти є Терези. Тобто, да, безумовно, партнерство – це важливо. Типу, ми можемо з одного боку, як часто буває з вузлів, хто знає, хто проходив мій курс по вузлам або брали консультацію по північному південному вузлу, то там є така особливість відрізати південний вузол, южний, саус, і піти просто назустріч північного. Тобто в даному випадку це буде так. Так, я є оце все вогняне, а то, що в партнерстві, ой, якось прийде. Типу, відрізати і піти собі. Але це не зовсім ок, тому що це дисбаланс. Тому тут важливо дуже сильно балансувати, що да, я виходжу в світ зі своїми цінностями, але я при цьому з цими цінностями намагаюсь і вибудувати партнерство напроти. Да, деякі партнерства розпадуться або перейдуть на новий рівень, якщо ми вмикнемо мудрість Терезів, бо Терези, Лібра, яка напроти Овна, Терези – це мудрість, Терези – це баланс, Терези – це дипломатія, Терези – це внутрішня хороша чуйка по комунікації, балансування. І зверніть увагу, не я віддаюсь лише в партнерство і навіть не питаю собі, а тобі як, кохана, як ти взагалі, Ань, де ти де там, да, підставте своє ім'я. А саме я зі стану, хто я, далі йду в партнерство. Як би мені не було стрьомно. Оце, але я вам казала про хрест, да, ми ще повернемось до цього. Оце, наприклад, да, північний, південний вузол, отак вони, наприклад, стоять. Але ж в нас є хрест. І тут дуже крута штука. В понеділок це я вам сказала, бо відбувається, да? Ну от іду, слухайте, що далі. А ще в понеділок в нас молодик, новий місяць, в знаку рак. І все було б нічого. Я вам зараз розповідала, що рак – це nurturing energy, це дуже заботлива, така материнська енергія, ля-ля-ля. Але фішка в тому, що молодик цей в понеділок перетинається, стоїть напроти Плутону. Плутон – це там у нас на сонячній системі на стіні є і Плутон, безумовно, якогось нам наукові вирішили, що науковці, що Плутон – це не планета. Ха-ха, ми вже ж це не віримо, любі Плутони. Плутон – це по міфології Батько підземного світу. Це Аїд. Плутон – це планета трансформації. Плутон – це енергія, яка їбашить так, що розрушить все нахрен. Якщо ви знаєте карту Таро, то це карта Tower, коли люди падають з цього Тауера. І це прекрасно, що люди падають. Бо якщо вони не впадуть, вони не побудують те, що вони мають побудувати. Завершення одного цикла, вихід в інший. І оцей молодик стоїть чітко напроти Плутона. З Плутоном дуже цікава насправді історія, бо Плутон – це планета, яка змінює знак раз на 20 років. І з 2008 року, це коли була велика криза, Плутон перейшов в Каприкорна. Це знак Козерога, знак системи, знак патріархальному. Те, що з нами було останні 20 років з людством, ви самі бачили. Але фішка в тому, що зараз Плутон переходить на наступні 20 років в знак Водолея. А Водолей – це енергія людства, людяності, чоловічності. Тобто нас готують всіх. От коли я вам казала про овенську енергію вашої сили, вашої цінності, вашого позиціонування. Тільки люди, що знають свою цінність, зможуть побудувати людство, в якому не буде війни. Хоча б на тому рівні, де ми можемо це. Перестаньте мислити шаблонами, що ми там темні все виграли і зараз нас всіх порішають. Ви маєте непосредственний вплив на те, що навколо вас. Так ось, Плутон, який переходив в Водолея на 20 років, змінить світ повністю. Бо Водолей, крім того, що це про людство, людяність, це ще про інновації, про IT, про все нове. Типу те, що з нами буде через 20 років, ми з вами дуже сильно поржемо тут сидячи. Ну, може, навіть в іншому місті десь, але дуже поржемо, наскільки це все змінилося. Я знаю, що якщо подивитись на 20 років тому, також все змінилося. Але швидкість, з якою змінюється зараз все, вона, ну ми навіть нашим прекрасним людським мозком ми навіть це зрозуміти не можемо. Так ось, от прикиньте, оцей Плутон, який насправді в березні цього року вже перейшов в Водолея, але лише на 2 місяці. А потім такий, ребят, от згадайте, що у вас було в березні. Він такий, оце березень, да? Оце приблизно буде так, тільки ще офігенні. От я вам показав. А в травні каже, я зараз піду в ретроград ще на піврочку, десь на місяців 9, знову стану Каприкорном, щоб дати вам вибір. Ви можете обрати новий світ і нову себе, а можете залишитись там, де є. І от тепер ця планета Плутон, давайте про наш крест. Плутон, яка відповідає за інновації. Інновації, ви ж розумієте, ви не маєте бути великою науковицею, щоб мати вплив на ці інновації. Інновації – це те, як, я не знаю, як ви брієте свою кіску, чи не брієте її, бруєте. Ну, розумієте, да? Це все інновації. Якщо я кажу собі зранку, це інновація. Якщо я собі ніколи не кажу «добрий ранок, кохана», а сьогодні починаю, то це моя інновація. Розумієте? І це дуже важливо. Якщо я посміхаюся баристі або починаю спілкуватися ротом і дивлюсь в очі таксісту, то це моя інновація. Раніше я так не робила. Якщо я починаю дивитись на людину не на п'єдестал, або хтось говно, або хтось королі, а я десь по центру, а починаю дивитись на людину з серця в серце, то це інновація. Розумієте? Це все такі дуже, дуже практичні речі, дуже ваші, дуже щоденні, дуже сіюмінутні.
І ось цей Плутон інновації стоїть напроти молодика. Це єдине, про що я вам ще не розказала. Ви знаєте, що молодий місяць – це найкращий час, щоб писати маніфестації, да? Щоб загадувати бажання, щоб писати плани. І це, безумовно, так, особливо в такий неймовірний коридор. Тобто в понеділок по Києву це буде 9:30 вечора, але весь понеділок, я повторюсь, і взагалі ви можете вже це писати. А до понеділка, може, ви підчистите, що ви насправді бажаєте, якщо чесно. Отже, а що таке молодик в раку? Це дуже цікава історія. Розумієте як? Енергія раку – це материнство. Материнство в хорошому сенсі. Материнство, коли я забочусь про себе, перш за все, і тоді я можу турботу проявляти іншим людям. Але це при цьому дуже, якщо ви пам'ятаєте казку «Гадкий утенок», в розборі УСТС вона розповідає, що різновид матерів буває дуже різний. В «Гадкому утенку» його мати по ітогу не витримала впливу постоялого двора і вигнала його, сказала, що все-таки ти такий страшненький. Вона перші рази ще намагалася сказати, та ні, він не страшненький, він просто такий особливий. А потім вона все-таки піддалася під голос не всесвіту, а суспільства і вигнала його. Тобто мати може бути отака. Мати може кидати, мати може бути, внутрішня мати, я не про нашу зовнішню, може бути інфантільна. Дуже багато жінок в моєму ком'юніті, що стають мамами своїм мамам, хоча мамам вже по 60, а дівчатам по 30+, а вони стають мамами, бо ті мами не вміють бути собі мамами. Ну, типу, всередині нас є всі ці різновиди матерів. Так ось, молодик в раку пропонує нам вімкнути мати, яка, по-перше, про нас турбується, а по-друге, дає пістону. Дає пістону, бо згадуємо, що це є хрест, і на цьому хресту енергія овна і прояву, енергія відносин, здорових відносин. Коли я будую, я це казала в тому аудіо, коли я будую здорові відносини з собою і розумію свою цінність, і хто я є, тільки з цього стану я можу будувати відносини здорові з людиною напроти. Якщо я ще в пошуку себе, то я буду показувати в відносинах лише якусь частину себе. І це завжди приведе до цього тауер, до башти, бо по-іншому не може бути. Ну, може, теоретично, якщо так сталося, що з людиною напроти ми одночасно десь в пошуку себе і вміємо що голосом проговорювати, що це мені не ок, а тут мені страшно, а тут мені цей. Але, ну, це ідеальний світ, який ми наразі і будуємо. Да? Тобто молодик, який каже self-nurturing, потурбуватись про себе, Плутон, який каже інновації і все новеньке, все новеньке, все здоровеньке, <laughs> стін і все на рівні змін, такого очищення в гієвих конюшнях своїх внутрішніх. Овен, я, me, myself and I, мої цінності. І Терези, будуючись на цінностях, точніше, основа як мої цінності, потім йдуть відносини. Про що це все нам? Дивіться, крім того, що ми даємо собі дуже крутий і будуємо наразі подспор'я на наступні роки, будуємо відносини з собою, тому в понеділок, будь ласка, маніфестуйте, пишіть, пишіть так, щоб прям гай шумів і весь блокнот прям закінчився. Пишіть максимально, виберіть декілька сфер свого життя і пишіть. Я буду точно писати про свої відносини з собою, про свої відносини з Божественним, про свої відносини з партнером, якого хочу бачити перед собою. Не конкретного партнера, це важливо, дівчата. А те, що ви хочете відчувати поруч з ним. Да, безумовно, нам хочеться ще конкретного і того от самого. Але давайте дозволимо душам обирати те, що душі хочуть обирати. А ви оберіть для себе. Оберіть, що ви почуваєте поруч з ним, як він до вас відноситься, як ви до нього відноситесь, що ви разом будуєте і так далі. Тобто я буду точно маніфестувати про себе, про свій зв'язок з собою, божественним, з партнером. І я конкретно буду ще маніфестувати різні матеріальні штуки, тому що, дивіться, яка важлива штука. Подивіться в своїй натальній карті, хто не знайом з нею, нічим вам не можу зараз допомогти, але хто знайом з натальною картою, скажу вам так. Подивіться на те, в яких номерах будинка у вас Овен, Терези, Рак і Козірог. Оці чотири. Чому? Тому що Плутон в Козірогі, молодик в Раку, Овен і цей. Чотири знаки. І від того, в яких знаках будинку, в будинках в натальній карті воно знаходиться, значить ті сфери найбільш буде підсвічені зараз. Типу, ті сфери просять Всесвіт, щоб ви вімкнули, придивилися, заманіфестували, записали, звернули увагу, змінили, підчистили, що завгодно. І останнє, що я скажу тут, роблячи conclusion. Спробуйте зрозуміти, що крім того, що ми це все робимо для себе, овенська енергія – це дуже хоробра енергія і дуже вогняна. Роблячи всі ці зміни в своєму житті, ви автоматично впливаєте на людей навколо. Ви автоматично впливаєте на людей в соціумі, незалежно від того, ви його знаєте чи ні. Є у вас sisterhood, як в мене, чи немає, це не важливо. Вас окружають люди, ваші колеги, ваші друзі, ваша маленька, як то кажуть, вибрана сім'я, soul family, ваш tribe, або там взагалі декілька близьких людей. Ви на них непосредственно впливаєте цим всім. І приведу такий приклад, як розповідала одна там гречанка, астрологиня. Що одна монахиня проводила такий експеримент, ну, несвідомо. Вона приїхала на Макдональдс в Макдрайві і попросила, щоб вона заплатила за замовлення людей після.
Типу вона під'їжджає, каже, я плачу за себе і давайте я замовлю, я хочу заплатити за тих, хто після. Наступні 6 годин 2300 з чимось машин, кожна платила за людей після. Це просто, от я закажу, мене мурашить все. Ви розумієте, вона просто сказала, я хочу заплатити за людей після. Вздовж 6 годин. Тільки одна машина цього не зробила. Всі інші це робили. 2300 з чимось машин вздовж 6 годин. Бо вони під'їжджали, їм казали, вам подарували ваш McFree, я не знаю, що там. Наступні, він сказав, супер, а я хочу наступному подарувати. Все, це так працює. Я до того, що якщо, можливо, в якийсь момент вам буде здаватись, інколи так здається, особливо коли відносини з собою, своя цінність ще в процесі будування, нам здається, блін, овенська енергія, ну це занадто, бо мені постійно питає ця енергія, а ти, Ань, а ти що, ти що? І воно ніби так, знаєте, на грані якійсь, може я це занадто нарцисично, егоїстично, це не так. Ваші зміни і ваше наповнення, і ваш рост, і ваша енергія, і ваше сонце, і ваше створення, і ваш воїн ваш внутрішній. І що дуже важливо, дівчата, ваші цінності, які ви транслюєте в світ, вони, бо якщо це my truth, say your truth and say it loudly. Отак працює енергія Овна. Тільки для цього спочатку треба зрозуміти, що є truth. Що там твоя правда, і потім з цієї правди вже виходити в світ. І я повторюсь, не рубаючи в капусту, тоді ми будемо вирізати другу частину Терези, партнерство, дипломатія. Інколи треба і в капусту порубати, але не завжди. Отака енергія йде. М? М? Що ви, мої онлайнчиці? Все почули? Ми з вами зараз продовжимо. 2 хвилинки на попісять. Котики, я вимикаюсь. До завтра. О 9 завтра Суря Намаскар.